У Кривому Розі втілюються в життя всі можливі заходи для розвитку дітей з особливими потребами. Наразі у місті їм приділяється дуже велика увага. Відтак, п'ятнадцятого липня на базі інклюзивно-ресурсного центру номер два відкрили інклюзивний майданчик «Ігроленд», створений за принципом безбар'єрності.
Я дуже вдячна міській владі і Раді оборони міста за турботу і підтримку. Адже ситуація в Україні така, що з кожним роком збільшується кількість дітей з особливими потребами. Наприклад, якщо за весь двадцять другий рік фахівці нашого інклюзивно-ресурсного центру зробили шістсот сорок шість комплексних оцінок, то вже за цей рік обстежено сімсот дві дитини. Завдяки тому, що ми вже на ранніх стадіях можемо виявляти труднощі у дітей, можна вчасно розпочати корекційну розвиткову роботу, тим самим допомогти подолати відповідні труднощі.
Майданчик дозволяє дітям з інвалідністю, в тому числі тим, хто пересувається на візку, почувати себе комфортно у дитячих розвагах, гойдатися на адаптивних гойдалках та гратися в пісочниці. Також завдяки співпраці місцевої влади та Ради оборони з Міжнародною організацією з міграції в закладі також відремонтовано укриття для безпеки дітей, батьків та працівників.
Зараз цей проєкт реалізується за допомогою уряду Чехії. В нас це компонент ментального здоров'я. Ми отримали заявку з ініціативи місцевої влади та працівників цього центру, та ми отримали дуже добре розуміння, що потрібно для того, щоб ця громада себе краще почувала. Ми отримали запит на встановлення цього дитячого майданчику. Дуже раді, що за підтримки місцевої влади ми змогли це зробити.
Такі майданчики допомагають дітям з особливими потребами відчути дитинство та гратися з однолітками, адже кількість таких дітей тільки зростає. Зокрема, в місті також відкрито дошкільні відділення для дітей з особливими потребами, де працюють вихователі, психологи та логопеди.
Об'єднавши наші зусилля з нашими міжнародними партнерами, ми створюємо нові можливості для розвитку таких дітей. Зокрема, це стосується відкриття таких майданчиків ігрових, де дитина не відчуває різниці з іншими дітьми. Це дуже важливо. Ми також приділяємо особливу увагу психічної, медичної реабілітації і інших напрямків. Дитина, навіть якщо в неї є особливі потреби, вона ма-, вона повинна мати можливість відпочивати, розвиватися і відчувати себе щасливою.
У Кривому Розі інклюзія значно покращилась за останні десять років. На даний час п'ятсот шістдесят шість дітей з особливими потребами навчаються у загальноосвітніх школах та двадцяти чотирьох дошкільних закладах. Для задоволення їхніх потреб працюють спеціальні школи, навчально-реабілітаційні центри, інклюзивні класи, спеціальні групи у дитсадках та інклюзивно-ресурсні центри. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.